Сад без огорожі буде потоптаний і опустіє, і хто не охороняє уст своїх, той загубить плоди. Вуста наші – це шлях і міст, якими проходять часто непристойні речі, і повинні ж вони бути зовнішніми дверима у святилище, всередині якого святая святих. Язик проповідує те, що любить серце, і те, до чого серце приліплене, про це говорить язик. Вустами викриваються таємниці нашого серця. Слова, які не святі, лише звук і дзвін. Багатослів'я не позбавлене гріха, а говірливість є показником недостатньої мудрості і знання. Хто любить мовчати, той і сам залишається безтурботним і не засмучує ближнього. Якщо любиш мовчання, то звершиш плавання у тишині. Багато говори з Богом, мало говори з людьми. Хто не здобув поганого язика, той придбав скарб, якого ніколи в нього не заберуть. Полюби мовчання для того, щоби мати чисте серце і щоби увірений храм нашої душі збереженим був від гріховної розпущеності. З мірою купуй собі золото, а навчання без міри, тому що коли прийдуть скорботи, вчення буде тобі і заспокоєнням, і насолодою. Хто наставляє сам себе, той вразумляє й іншого, хто вчить себе, той вчить ближнього. Краще бути старанно пасомим, ніж пасти нестаранно. Краще вчитись старанно, ніж вчити і робити, як не потрібно. Страх Божий поверх усіх знань, де немає його, там не знайдеш нічого доброго. Блаженний, хто справами проповідує чесноти, а якщо говориш властиве чесноті, а робиш протилежне, то це не спасе. Як тіло без духа мертве, так і знання без виконання знаного нами нічого не приносить нам.
Знання краще багатства. Мала, але мудра дитина краща за старого, але нерозумного царя. Не звеличуйся у славі, не впадеш у відчай. Старайтесь робити усяке добре діло у славу Божу, а не для власної слави. Не шукайте собі похвали і людей, і не захоплюйтесь ними. Очікуйте ж похвали і слави від єдиного Бога. Якщо бачиш, що людина на землі досягла великого чину, не дивуйся, але дивуйся тому, хто возненавидів славу земну. Якщо ти став сильним в чесноті, а диявол направляє людей для того, щоби притісняти тебе, то не метушись і не зраджуй благочестю через страх людський, тому що страшно впасти в руки Бога живого. Послання апостола Павла до євреїв, глава 10. Якщо не піддаєшся, коли тобі листять, то не матимеш скорботи, коли говоритимуть зло. Не возвеличуй себе перед спокусами, тому що ті, хто стикався з ними, нерідко присоромлюють тих, хто поряд стояли твердо. Лукава душа, коли лестять їй, підноситься, а коли ображають її, шаленіє. А добра душа і лестощам не радіє, і на образи не ображається.